Цей фільм відкриє перед вами картини історичного минулого, переповнені трагізмом, героїзмом, славою та гордістю ваших односельчан. Історія не твориться легко і просто. Головними діючими особами в ній завжди були і будуть люди. Саме від них усе й залежить. Люди не можуть бути людьми, якщо вони не мають ні мови, ні маминої пісні, ні пам'яті, ні землі, ні народу. Про це треба пам'ятати. Як не можна забувати своїх батька і матір, бо вони дали нам життя, так не можна забувати дім, село, де ти народився і виріс. Село моє, мій дивосвіт, колисочка подій, лишило ти глибокий слід у пам'яті моїй, все найдорожче зберегло, що діялось, булось, моє найглибше джерело, село моє, село. Широкою долиною, поміж майстерно розкиданими пагорбами, тихо тече по Білоцерківщині невпинна річка Рось. В'ється гадючкою між м'якими, зеленими, ніби оксамитовими берегами, на яких зеленіють розкішні густі та високі верби. На пагорбах красуються городи та садки, а вдалині дуже виразно й ясно блищить проти сонця поважна біла церква. Саме тут, у цьому благословенному краї, глибоко пустило своє потужне коріння славне село Шкарівка. В другій половині шістнадцятого сторіччя в урочищі Монастирище була облаштована пасіка з невеликим хутором, яку згодом придбав білоцерківський підстароста Шкаровський. Саме він і надав поселенню, що відроджувалося, сучасну назву за своїм родовим гніздом Шкарів, що на Волині. Однак про виникнення назви села існує ще багато легенд. Окрасою Шкарівки є церква во ім'я Святого Духа. Будівля храму розташована на високому пагорбі. Церква досить проста і має лише одну баню. Але, незважаючи на це, вона є унікальним зразком дерев'яної архітектури правобережжя і пам'яткою національного значення, адже таких споруд на Київщині більше немає. Саме до цього храму ходили шкарівчани не одне сторіччя, добудовуючи і перебудовуючи свою святиню.
В індустріальне двадцяте століття Шкарівка вступила з новим священником. У тисяча дев'ятсот другому році до храму було призначено отця Григорія Захарієвича. Він не лише правив у церкві, але був і директором школи. Це унікальний випадок для Київщини. Нинішній настоятель храму Святого Духа села протоїрей отець Михаїл, який служить тут більше двадцяти років. З діда-прадіда шкарівчани обробляли землю, яка була основою їх життя. Земельна ділянка передавалася у спадок від батька до сина, а з нею і любов до хліборобської праці. Після встановлення радянської влади в Шкарівці був створений сільський комітет. До весни тисяча дев'ятсот тридцять першого року в селі колективізацією було охоплено вісімдесят п'ять відсотків всіх селянських господарств і дев'яносто сім відсотків всієї рільної землі. Особливе місце у пам'яті жителів Шкарівки займають тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки, коли Голодомор чорною хмарою накрив село, забравши життя п'ятсот сімнадцяти односельчан. Як нагадування про ці трагічні події височіє на сільському кладовищі пам'ятний знак жертвам Голодомору. Та лиха доля не зломила дух шкарівчан. Цілу династію механізаторів села дали два брати Михайло та Артем Коцюби. Для сільських хлопців професія трактористів була незвичною, та юнаки доклали усіх зусиль, аби оволодіти сталевим конем. Так поступово шкарівчани змінювали своє життя, розбудовували своє село. Шкарівка почала забудовуватися новими вулицями. Та прийшла нова біда – війна тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Біда спіткала не лише людей. Треба було рятувати господарство і худобу. До початку окупації в селі велась активна робота по відправленню худоби на схід. Керівництвом колгоспу було прийнято рішення переганяти худобу та коней табунами. Під час окупації життя шкарівчан було важким. На кожного працездатного жителя накладалась трудова повинність, яку потрібно було виконувати беззаперечно. Із Шкарівки до Німеччини було відправлено сорок п'ять осіб. На щастя, майже всі вони повернулися після війни до села.
третього-шостого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Шкарівка була звільнена від окупантів. При визволенні села загинуло двадцять дев'ять бійців радянської армії. Серед них і старший лейтенант Бердов Дмитро Миколайович. сто тридцять шість жителів села, що воювали на фронтах Великої Вітчизняної, не повернулися до рідних домівок, віддавши життя за визволення батьківщини. Пам'ять про загиблих односельчан та воїнів-визволителів увіковічнена в меморіальному комплексі «Братська могила», біля якого жителі села щороку вшановують День пам'яті та День перемоги. У січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року відбулося укрупнення господарства. Було створено єдине господарство імені Ватутіна. Головою колгоспу став Ведмідь Тарас Андрійович, який очолював господарство з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Любов до землі, наполеглива праця колгоспників давали свої результати. Земля щедро дарувала високі врожаї. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році ланки Катерини Руденко та Олени Олексієнко одержали по триста п'ятдесят — триста сімдесят центнерів з гектара цукрових буряків. Країна високо оцінила їх працю. Олексієнко Олена була нагороджена орденом Трудової слави третього ступеня, а Руденко Катерина – орденом «Знак пошани». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році молодий механізатор Фіщенко Володимир Федорович, який на комбайні ес ка три зібрав по тридцять чотири центнери з гектара пшениці і намолотив вісім тисяч центнерів зерна, виборов друге місце серед комбайнерів області. Значних успіхів досягли колгоспники і в тваринництві, застосовуючи нову технологію приготування кормів з добавкою кормових дріжджів. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в селі було побудовано сучасний двохповерховий дитячий садочок «Веселка», де створено прекрасні умови для догляду за малюками. Навіть працювали нічна та ясельна групи. Високим визнанням трудових успіхів для працівників радгоспу «Білоцерківський» був тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Тоді господарство отримало червоний прапор як переможець всеукраїнського змагання працівників землеробства. В той час директором був досвідчений знавець сільського господарства Порожній Микола Пантелеймонович. На зміну йому прийшов не менш працелюбний керівник Сайківський Микола Васильович. За добросовісне ставлення до своїх обов'язків, високі виробничі показники Микола Васильович був нагороджений двома орденами Трудового Червоного прапора та орденом «Знак пошани».
Чорні смуги є у кожного села, є вони і в села Шкарівки. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Чорнобиль увірвався у життя кожної людини як знак тривоги і біди. В пожежному загоні міста Біла Церква тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року працювали ваші односельчани. Павленко Микола Петрович, Мазуренко Анатолій Анатолійович, Карпенко Анатолій Якович, Вдовика Сергій Сергійович, Гребеніченко Василь Володимирович. Всі вони в перші дні трагедії потрапили на Чорнобильську АЕС, виконуючи великий подвиг, рятували людей від подальшої біди. І це їм вдалося ціною власного життя. двадцять шостого квітня – День національної жалоби. Кожного року в цей день в Шкарівській школі проходить День пам'яті, відбуваються зустрічі з учасниками ліквідації аварії на ЧАЕС. Розквіт освіти в Шкарівці розпочався в далекому тисяча вісімсот шістдесят першому році. І на початку ХХ століття в Шкарівці за кошти селян та Васильківського уїзду, до якого тоді належало село, була побудована сучасна на той час школа, яку у тисяча дев'ятсот дев'ятому перейменували у двокласне сільське училище. З часом потреби в освіті шкарівчан зростали. У серпні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року поруч із старенькою школою з'явилась нова триповерхова будівля, на яку з нетерпінням чекали шкарівчани. Загальноосвітня школа з прекрасними навчальними класами, майстернями, спортивним та актовим залами, спортивним майданчиком та шкільною теплицею. Школа могла прийняти шістсот п'ятдесят учнів. У всі роки свого існування Шкарівська школа забезпечувала учням можливість не тільки навчатися, а й здобувати різноманітні професії. Сьогодні школа має ліцензію для навчання учнів професії шофера. Тож разом з атестатом про повну середню освіту вони можуть отримати ще й посвідчення водія. Пишається Шкарівська школа багатьма своїми випускниками, серед них і такі, що мають наукові звання. Сільська рада на чолі з Бондарем Анатолієм Григоровичем приділяє багато уваги місцевій школі. Зокрема, інвестує проекти з її реконструкції. З метою заохочення для відмінників навчання та всіх, хто має високі досягнення в будь-якій галузі – спорт, наука, культура – сільською радою встановлено щорічні грошові винагороди. Своїм розквітом та благополуччям в значній мірі Шкарівка завдячує Анатолію Григоровичу Бондарю, незмінному сільському голові з лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тільки добрими словами відгукуються мешканці села про свого голову, адже Анатолій Григорович – людина, яка до кожного ставиться з увагою, вміє планувати та втілювати в життя свої задуми, працювати з людьми, бачити перспективу розвитку села.
У дві тисячі другому році сесія сільської ради прийняла рішення про створення сільського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. А у дві тисячі сьомому ФАП села реорганізовано в лікарську амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Амбулаторія повністю забезпечена необхідним обладнанням та інвентарем. Придбано стоматологічне та кардіологічне обладнання. Проведено реконструкцію приміщення. Збільшено штат працівників. Працює денний стаціонар на п'ять ліжок. За закладом закріплений спеціалізований автомобіль. Нині Шкарівка – велике і процвітаюче село, економічний осередок Білоцерківщини. Багате воно на новобудови, молоді сім'ї та новонароджених. В дитячому садочку «Веселка» виховується сімдесят шість дітей. П'ять вихователів з музичним керівником та обслуговуючим персоналом у складі тринадцять чоловік з любов'ю та теплом доглядають дітей. Цього навчального року поріг Шкарівської школи переступило двісті шістнадцять учнів. В школі працюють тридцять чотири вчителі. Троє з них – відмінники освіти, троє старших вчителів і вищу кваліфікаційну категорію мають дванадцять вчителів. В дві тисячі одинадцятому році Шкарівською сільською радою було прийнято програми «Розвиток фізичної культури і спорту на селі» та організація і діяльність сільських стадіонів. На сьогоднішній день на селі працюють шість працівників фізичної культури з різних видів спорту – футбол чоловічий, жіночий, баскетбол, волейбол, туризм, бокс. Загальна кількість відвідувачів різних спортивних секцій сягає двісті шістдесят чоловік. Тут створено всі умови для повноцінного життя селян. Село газифіковано, телефонізовано. Є центральне опалення, працює три артезіанські свердловини, майже всі дороги заасфальтовано, налагоджено транспортний зв'язок із районним центром. В селі працює пошта, аптека, шість магазинів та чотири кіоски з продовольчими та господарчими товарами. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в селі діє будинок культури на чотириста місць. Саме він усі роки був культурним центром села. Всенародні гуляння, реєстрація шлюбу, проводи до лав радянської армії, концерти відомих та місцевих артистів, демонстрація улюблених кінофільмів – все це відбувалося саме тут. Сьогодні при будинку культури діють сільська бібліотека, гуртки художньої творчості та любительські об'єднання, вокально-інструментальний ансамбль «Діалог» та сільський народний фольклорний ансамбль «Водограй». В серпні дві тисячі дванадцятого року в районі кафе «Снігурі» було відкрито парк відпочинку. В Шкарівці оберігають і примножують добрі традиції. Щороку на високому рівні проводяться свята Івана Купала, День села, новорічні свята. Одне з найяскравіших свят Шкарівки – День села, яке відзначають дев'ятнадцятого серпня у День Яблуневого Спаса.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.